Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Де на Яворівщині зібрали 500 000 гривень для дронів 24-ї бригади? Та з чим уже незабаром вітатимуть етнопростір у Прилбичах? Вітання перед мікрофоном Марія Канцелярист. Час на важливу інформацію.
Новини на Yantarne.FM.
І про підсумки локальних повідомлень. 500 000 гривень для дронів 24-ї бригади зібрали на День міста Яворова. 648-й день народження замість гучних святкувань наповнили благодійні проєкти. Крім того, ще був футбольний кубок мера і товариський матч, фестиваль Яворівського пирога і концерт. Лише за минулу добу надзвичайники здійснили 3 виїзди на боротьбу з вогнем на відкритих територіях. Це було Шкло, Краківець та Грушів і їхні 1200 випалених квадратних метрів. Загалом відпрацювали на виїздах 11 вогнеборців і 3 одиниці техніки. Рятувальники Яворівщини вкотре нагадали, що спалювання стерні, сміття, сухої трави, чагарників категорично заборонене. Яворівська районна військова адміністрація підписала меморандум про партнерство із благодійною організацією. Це Мальтійська служба допомоги у Львові. Основною метою сторін стане формування умов і можливостей задля надання психосоціальної підтримки осіб, котрі постраждали внаслідок війни. Етнопростір у Прилбичах святкує свою першу річницю від дня заснування. Його робота стартувала в парку Шептицьких, зокрема із метою відновлення нашої пам'яті. У етнопросторі анонсували святкування річниці вже на 29 липня о 9 годині в понеділок. У рекреаційно-реабілітаційній зоні Янівського громадського ставу днями ветеранський хаб Розточчя селища Івано-Франкове організував змагання з риболовлі та водні естафети. Підтримав проєкт, зокрема, Український ветеранський фонд. Для 50 учасників відбулись як індивідуальні, так і сімейні перегони на човнах, сапдошках і каяках. Також працювала і польова кухня татуся з рибною юшкою, а ще майстерка з туризму та екокемпінг. Парафія Різдва Святого Івана Хрестителя УГКЦ міста Новояворівськ завершила проведення веселих канікул із Богом для дітей віком від 4 до 7 років в обіймах Ісуса. Нагадуємо, що до 28 липня ще триватимуть відповідні заходи для дітей віком 8-13 років. Діє обов'язкова реєстрація, лінк на яку є в наших соцмережах.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин держави. У додатку «Резерв Плюс» з'явилася позначка для людей, які вчасно оновили дані. У Міноборони підкреслили, що для цього треба перевірити, чи версія застосунку є остання. Якщо ні, то оновити її. А згодом треба натиснути на три крапки поряд з іменем військовозобов'язаного та клікнути на позначку з надписом «Оновити документ». І про новини області. Львівська ОВА передала воїнам 45-ї бригади ще 256 дронів. Безпілотники закупили в межах обласної програми «Безпечна Львівщина». Загальна вартість дронів склала 5 мільйонів гривень. І про погоду. 24 липня у середу в області синоптики прогнозують часом хмарну погоду з проясненнями. Температура вдень до плюс 25 градусів, уночі 16. У день грози подекуди шквали 15-20 метрів на секунду та град. Оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. Це все про зібрані для вас нові повідомлення, тож нехай вечір буде добрим і затишним разом із хвилею рідного міста.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.